Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Telegram. Посилання під цим випуском. У мережі з'явилося відео удару Зе Ес У по позиціям найманців П В К «Вагнера» під Бахмутом на Донеччині. Інформацію оприлюднено у твіттер підрозділу «SIGNUM». Протягом короткого відео українські військові показують три основних етапи удару – підготовка, постріл, фіксування наслідків. У спецоперації задіяно четверо осіб – оператор дрона, два стрільця та людина з камерою. На початку запису бійці поруч з гранатометом М К дев'ятнадцять, неподалік оператор дрону «Мавік три», який стежить за противником. Чути короткий діалог. Ближче, коректуру не вносимо, правіше зробив. Іде підготовка до удару. Робиться декілька пострілів. Слід зазначити, що гранатомет стріляє ледь чутно. Наступні кілька кадрів – наслідки враження ворога. Удар по сховку підрозділу Р Ф. Правіше видно ворожого солдата, який намагається відповзти у бік. Вслід за першим ударом наноситься ще два. Коли бійці Зе Ес У бачать вдалі влучання, то радіють та продовжують бити у пристріляне місце. Видно, як три російських вояки кинулися навтьоки. Один став і його наздоганяє снаряд. При цьому помітно, як двоє вояків навіть не намагаються допомогти пораненому, біжать мимо та геть. Останній кадр відео – сім точок, по яким успішно відпрацював міномет підрозділу «SIGNUM». У кожній точці від однієї до трьох-чотирьох одиниць живої сили армії Р Ф. З відео зрозуміло, яким чином працюють українські бійці. Завдяки оптиці дрона вони чітко бачать ціль, розрізняють фігуру противника за кількасот метрів. При цьому слід врахувати, що дальність пострілу гранатомета М К дев'ятнадцять близько двох кілометрів. Тобто завдяки використанню оптики безпілотника бійці Зе Ес У вражають піхоту армії Р Ф, перебуваючи досить далеко від позицій ворога. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.